двадцять шість римської вісім про селищний бюджет Савранської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Алла Федорівна, прошу.
Доброго дня всім, шановні Вадим Сергійович, Олег Миколайович, наші депутати присутні в залі. Вашому, вашій увазі е, надається проект рішення до селищного бюджету, зміни до селищного бюджету. Нашій громаді розпорядженням Одеської військової адміністрації надано додаткову субвенцію на е, виплату грошових компенсацій за отримані належні приміщення. Тобто це кошт в сумі три мільйони одинадцять тисяч двісті двадцять вісім гривень. Ви знаєте, що це за субвенція, це вже не перший раз вона надходить до нашого бюджету, в нашу громаду. Це кошти, які е, будуть надані одному із наших військових для придбання приміщ... е, житла. І також в проєкті рішення передбачено перерозподіл по відділу освіти, по селищній раді в частині вже затверджених їхніх видатків. Кінець року ми дивимося ті залишки, які є в наявності для недопущення утворення кредиторської заборгованості, тому також враховано перерозподіл. Скажу, що по відділу освіти враховано перерозподіл триста шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Також направляються кошти з місцевого бюджету на виплату заробітної плати педагогічним працівникам за проведення корекційних занять. Ця субвенція йде з обласного бюджету, але вона завжди йде в недостатній кількості, і ми майже кожний рік це робимо і направляємо кошти з місцевого бюджету. Також це враховано. У мене проект рішення все.
Чи є запитання до доповідача? Проект рішення
Селищна рада вирішила внести зміни та доповнення до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять двадцять шість про селищний бюджет Савранської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме до доходної частини, викладеної в додатку один до рішення, до джерел фінансування, викладених в додатку два, видаткової частини селищного бюджету додаток три та до переліку міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, викладеному в додатку п'ять до рішення. І контроль за виконанням цього рішення покласти на профільну бюджетну комісію.
громади на двадцять шостий рік. Алла Федорівна, продовжуйте.
Я для людей працюю.
Так, проект селищного бюджету розглядався на майже всіх засіданнях бюджетної комісії. Більшість депутатів ознайомлені з даним проектом, і я вам зараз, ну, надам основні напрямки із цього проекту рішення. Власні доходи по загальному фонду селищного бюджету сформовані в сумі сто сорок один мільйон шістсот двадцять сім тисяч чотириста тридцять дві гривні. Це в порівнянні з очікуваними надходженнями поточного року більше на п'ятнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста тридцять дві гривні. Це наш ще один середньомісячний фонд, такий, як надходить у цьому році.
Враховували зростання мінімальної заробітної плати в єдиному податку, в, в розрахунку прибуткового податку, ті зміни, які стосуються всі податкового законодавства, враховували базу нарахувань і ну, сформовано такі, таку доходну частину. В проєкті бюджету сума дотацій з державного бюджету складає, збільшилася на чотирнадцять мільйонів двісті тридцять п'ять тисяч в порівнянні з цим роком. І розмір освітньої субвенції п'ятдесят вісім тисяч триста п'ятдесят вісім мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот, це сума розрахована на січень-серпень дві тисячі двадцять шостого року. По видатках на реалізацію програм в проєкті селищного бюджету тридцять шість мільйонів шістсот чотирнадцять тисяч двісті одна гривня. Сьомий додаток до проєкту рішення, там викладено перелік всіх програм. Енергоносії двадцять дев'ять мільйонів сто одинадцять тисяч вісімсот десять гривень. Темп росту сто дванадцять і сім відсотків, більше на три мільйони сто п'ятдесят сім тисяч шістсот сорок вісім. Заробітна плата, як я і казала, виходячи з розрахунку нового розміру мінімальної заробітної плати, посадового окладу першої, першого розряду єдиної тарифної сітки та е, штатної чисельності, яка по бюджетних установах сформована станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Видатки по освіті на заробітну плату сорок чотири мільйони сто тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. Темп росту сто двадцять один і чотири відсотки. Органи місцевого самоврядування двадцять вісім мільйонів двісті сорок три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Темп росту сто два і один відсоток. Соціальний захист дев'ять мільйонів сто шістдесят шість тисяч п'ятдесят тисяч, сто вісім і дев'ять відсотків. Культура дев'ять мільйонів п'ятсот шістдесят п'ять тисяч п'ятдесят шість гривень, сто чотирнадцять і дев'ять, фізична культура один мільйон триста вісімдесят тисяч чотириста чотири, сто тридцять чотири і сім відсотків. Крім того, на заробітну плату передбачено і видатки на комунальні підприємства, які є у нас на території громади. Це заклади охорони здоров'я два мільйони двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот дев'яносто одна гривня та комунальне підприємство «Трудовий архів» сто сорок вісім тисяч сто шістдесят шість гривень. Так, органи місцевого самоврядування. За зарплату я сказала, загальна сума видатків тридцять два мільйони двісті дев'яносто тисяч чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. В складі видатків на органи місцевого самоврядування передбачені видатки на поточний ремонт приміщення селищної ради по вулиці Українська, один, другий поверх в сумі дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Видатки на освіту. Без врахування видатків на утримання дитячої музичної школи, тому що вони у нас по мережі в Центрі культури, дозвілля і туризму. Загальна сума видатків за рахунок селищного бюджету без врахування освітньої субвенції вісімдесят чотири мільйони триста шість тисяч триста дев'ятнадцять гривень. Це на десять мільйонів чотириста шістдесят п'ять тисяч п'ятсот сорок три гривні більше поточного року.
На програми в галузі освіти заплановано три мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Це шкільний автобус, це оздоровлення дітей та обдарована молодь. Харчування за рахунок селищного бюджету три мільйони триста, три мільйони сімсот тридцять дві тисячі вісімсот сорок гривень. Е, Фонд заробітної плати сорок чотири мільйони, я вже казала. Е, Збільшення фонду пов'язане з збільшенням штатної чисельності. Також в проєкті рішення сплано-, заплановано у видатках на освіту. Придбання господарчих товарів мільйон двісті вісімдесят, проведення медичного огляду чотириста шістдесят вісім тисяч шістдесят гривень, Е, закупівля нових та перезарядка наявних вогнегасників двісті вісім тисяч п'ятсот, придбання пального для роботи генераторів два мільйони двісті п'ятнадцять тисяч, навчання працівників триста двадцять чотири тисячі триста, придбання посуду двісті тридцять тисяч, придбання бойлерів одинадцять штук вісімдесят дві тисячі шістсот, придбання насосів для системи опалення на Концебу Слюсарова двадцять сім тисяч, придбання мийних ванн подвійних на харчоблоки Саврань, Дубиново, Кам'яне вісімнадцять тисяч шістдесят. Програма розвитку освіти передбачена, ні, це я вже говорила, я вибачаюсь. У видатках на освіту заплановано видатки на проведення капітальних ремонтів по двох наших об'єктах. Це е, капітальний ремонт даху Д Н З «Веселка», продовження три мільйони триста сімдесят шість тисяч п'ятсот тридцять одна гривня і капітальний ремонт підлоги класних кімнат першого поверху Савранського ліцею два мільйони двадцять чотири тисячі шістсот сорок гривень. Я вам раніше говорила, що починаючи з першого <coughs> січня всі капітальні ремонти відповідно до нашого законодавства будуть проходити як е, публічні інвестиційні проекти. Це достатньо велика робота, важка. Для нас вона була нова і, ну, слава Богу, що ми це зробили. Ми запустили наші проекти на циф-, на цифрову платформу DREAM. Нам це було досить важко, незрозуміло, але я хочу подякувати одному із наших депутатів, Володимиру Ростиславовичу, за підтримку, за допомогу в цьому. І Наталія Володимирівна мене доповнить.
Шановний Володимир Ростиславович, ваша підтримка для нас була дуже важливою. Ми вам дуже вдячні, що ви нам ну, зробили такий вагомий внесок в розвиток нашої громади. Ви замовили слово за нас, яке дало нам можливість нам успішно внести в систему ДРІМ середньостроковий план публічних інвестицій. Ми вам дуже вдячні за вашу турботу, за вашу допомогу, за вашу конструктивну співпрацю і сподіваємося в подальшому також на подальшу співпрацю. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Так, продовжуємо. Охорона здоров'я. По лікарні. Загальна сума видатків десять мільйонів сто сімдесят чотири тисячі триста сорок шість гривень. Це заробітна плата з нарахуваннями триста вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять шість гривень, придбання медикаментів на невідкладну допомогу шістсот п'ятдесят тисяч, придбання медикаментів на лікування рідкісних захворювань чотириста п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот, придбання калоприймачів двісті сімдесят вісімсот шістдесят чотири і пальне для генераторів вісімсот вісімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять гривень. Видатки по центру первинної допомоги складають два мільйони шістсот вісімнадцять тисяч триста шістдесят п'ять гривень. Заробітна плата працівників ФАПів мільйон вісімсот сорок два сто шістдесят п'ять, медика-, е, заробітній платі працівників ФАПу е, не врахована вакансія по Слюсарівському ФАПу, яка в нас вже тягнеться ще з початку утворення громади. Як тільки, дай Бог, ця поса-, ця вакансія буде заповнена, так як у нас було по Капустянському ФАПу, ви спрямуєте додаткове фінансування. Тобто це без добавок. Медикаменти двісті двадцять три тисячі дев'ятсот, е, і пільгові медикаменти сімдесят. Видатки на соціальний захист. Е, фінансування передбачено по всіх діючих програмах, які діють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це виплата компенсацій фізичним особам по догляду за одинокими непрацездатними громадянами – мільйон триста. Це пільги окремим категоріям громадян на послуги зв'язку – шість тисяч. Програма соціального захисту шість мільйонів сто сімдесят тисяч – це матеріальна допомога на лікування жителів громади, військових, виплати мобілізованих, е, щоквартальні, щомісячні, щорічні виплати сім'ям наших військових. Це все входить сюди. Е, Культура і мистецтво, видатки на програму розвитку дев'яносто одна з половиною тисячі, е, загальна сума видатків одинадцять мільйонів дев'ятсот тридцять дві тисячі двісті п'ятдесят шість гривень. Фізична культура і спорт у нас утримується за рахунок цих коштів, дитяча спортивна школа, як я вже говорила, загальна сума видатків один мільйон шістсот сорок дві тисячі сімсот сімдесят сім тисяч. І також враховане пальне для роботи генераторів в сумі тридцять дві тисячі чотириста гривень. Благоустрій. Загальна сума видатків на благоустрій дев'ять мільйонів шістсот дев'ять тисяч чотириста тридцять чотири гривні. В цих видатках врахована заробітна плата працівникам благоустрою, енергоносії, комунальна фінансова підтримка комунальному підприємству «Саврань» два мільйони двісті п'ятнадцять тисяч, це різниця в тарифах на електроенергію дев'ятсот сорок дві тисячі та, е, ті заходи, решта, які передбачені програмою розвитку, яку ви приймали в цьому році. Також у видатках на благоустрій передбачено видатки на, е, придбання матеріалів на облаштування алеї слави сіл Неділкове, Осички, Концеба, Полянецьке, продовження Саврані, і сьогодні ми говорили за Байбузівку теж.
Виготовлення та встановлення пам'ятників загиблим, загиблим героям сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні. Це ті герої, у яких немає близьких рідних, які можуть встановити їм ці пам'ятники. Дану програму ви також затверджували на сесії. За рішенням комісії з питань бюджету, бюджетні призначення на благоустрій, розвиток старостатів передбачаються в розмірі два відсотки від фактичних надходжень податків в розрізі старостатів за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас зараз є аналіз за одинадцять місяців, ви його бачили. На початку січня ми сформуємо такий самий аналіз за рік. І два відсотки від фактичних надходжень – це будуть видатки на розвиток старостату. Скажу особисто від себе, що це буде таким великим стимулом для роботи і навіть у надходженні мінімального податкового зобов'язання. Так, резервний фонд сто п'ятдесят тисяч, матеріальний резерв сто п'ятдесят тисяч, видатки на територіальну оборону по коду територіальної оборони затверджені в розмірі один мільйон гривень. Це ті видатки, які будуть відповідно клопотань, затверджених, погоджених, передаватися з цього мільйону, передаватися на субвен... вигляді субвенції з державного бюджету нашим військовим та правоохоронним органам. Я вам всім розказувала, що є новий оновлений наказ обласної адміністрації та командування. Інші заходи громадського порядку і безпеки, поліцейський офіцер двісті тисяч. Це видатки, за рахунок яких буде зроблено поточний ремонт приміщення для поліцейського офіцера громади в Осичківському старостаті. Ви також приймали рішення про виділення приміщення. У мене все.
Закінчили. Шановні депутати і запрошені, я хочу ще раз нагадати, що бюджет пройшов, в принципі, по всіх профільних комісіях, які відбувалися.
Не по всіх.
Тому що чи які відбулися. Чи будуть запитання до доповідача?
Звісно, це обговорення бюджету. Треба обговорити і задати. У когось є, може, запитання?
Мене питання.
Прошу, Василь Іванович.
Нічого собі.
Е, Алла Федоровна, я вас на комісії е, давав питання, скільки у нас одержує з бюджету селищної ради людей зарплату.
Зараз я вам скажу. Поки я шукаю, а я вже знайшла штатну чисельність. Штатну чисельність – це працівники, мережа яких входить до селищної ради. Всього дев'ятсот тридцять шість тисяч тридцять вісім, дев'ятсот тридцять шість штатних одиниць. Це штатна чисельність. Із них державний бюджет чотириста два, це освіта, охорона здоров'я, і місцевий бюджет п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок або п'ятсот тридцять дев'ять дев'яносто вісім.
А апарат селищної ради?
вісімдесят вісім штатна чисельність.
Вісім, вісімдесят вісім. Все?
Ходить теж.
Можна запитати?
В лютому місяці, в минулому от, ми приймали бюджет, і в лютому місяці депутати проголосували на апарат селищної ради п'ять з половиною мільйонів на премії. Вони враховані сюди зараз в цей бюджет?
Наскільки я пам'ятаю, п'ять з половиною мільйонів це йшли видатки на преміювання і на ту заробітну плату тих працівників, яка була згідно, ну, додаткових рішень. Тут був апарат, не лише апарат, а працівники благоустрою і пла- і працівники пожежної охорони. На двадцять шостий рік у штатному розписі по цих е, сферах апарат благоустрій, пожежна охорона, враховані всі ті виплати, не більші, ні в якому разі не більші, які діють у двадцять п'ятому році.
Ну, на благоустрій там більше, ніж чотири з половиною мільйона, чим в минулому році. Так? На...
Не може бути більше на благо... всього видатки.
Ну, зараз дев'ять мільйонів шістсот
Це всього видатки. Не путайте всього видатки і видатки на заробітну плату. дев'ять мільйонів – це всього видатки.
всього. А в минулому році на двадцять п'ятий рік це було п'ять мільйонів триста сорок тисяч.
Ну, тут і збільшені видатки на розвиток старостату, у двадцять п'ятому році їх не було. Видатки на облаштування алеї слави в населених пунктах нашої громади. У цьому році цього не було, тільки Саврань була. Це воно входить все сюди.
На культуру більше полтора мільйона, да, виділяємо зараз?
Всього видатки, я вам ще раз кажу, це зарплата, це збільшення цін на енергоносії, це всього.
Всього. Ну, да.
Так.
Енергоносії, це вугілля, дрова, вугілля по якій ціні закладено?
три шістсот.
Ні, вугілля.
тринадцять шістсот.
тринадцять шістсот закладено.
Так, так.
Зрозуміло. Тепер по, а можете сказати по освіті? Е, у нас двадцять шостий рік це такий рік, що от у нас двадцять сьомий рік це вже закінчується реформа НУШ. Е, автобуси. Мене цікавлять автобуси.
Ми на комісії,
Тут три мільйона, три мільйона, але тут і інші програми включені. Да, три дев'ятсот. Але чи вистачить нам на автобуси?
майже на всі комісії, на всіх комісіях ми це обговорювали, задавали питання. Оці три мільйони дев'ятсот тисяч, які стоять в програмі розвитку освіти, це на обслуговування тих шкільних маршрутів, які є у нас, які зараз діють. І додано ще додатково новий маршрут, який пішов з першого вересня. Це шкільний автобус, це обдарована молодь і це оздоровлення дітей. Це три мільйони дев'ятсот тисяч.
Да.
Якщо, дай Бог, ми попадаємо під співфінансування придбання шкільних автобусів, ми передбачимо кошти на це співфінансування. Ми не можемо їх зараз передбачити, тому що ми не знаємо кількості автобусів, ми не знаємо вартості автобусів, і в нас буде неузгодженість бюджету з обласним бюджетом.
Ну, на автобуси у нас будуть кошти.
Будуть, так.
Огорожа мільйон, безпекове середовище для Савранського ліцею, так як він має бути у нас один, якщо він буде, там мільйон гривень. Ну, я бачу, сюди його не включили як в освіту.
Ну, можливо, Віталій Олександрович що розкаже.
Буде, будуть кошти?
Ну, я вже сказала.
Шановні депутати, можна я скажу?
Да.
Дякую. Е, ну, Савран мене дивує з кожним разом все більше і більше. Я вибачаюсь, але скільки ви років депутатами?
П'ять.
П'ять років депутатами, правильно?
Да.
А дехто, можливо, і більше.
Да.
Ви розумієте, коли ви приймаєте бюджет на новий рік, це взагалі е, середньопотолочні цифри, можна так сказати, да? Тому що ви не знаєте, що у вас буде, як у вас буде. Ви його приймаєте, а потім уже в процесі роботи і в процесі отримання тих коштів від е, платників податків, ви будете його формувати, уточнювати і перерозподіляти. Те, що ви зараз обговорите, це що? Ну, для Тіктока, для Фейсбука, для, для чого це? Ви зараз говорите ні про що. Абсолютно. Тому що мільйон на то, мільйон на, на то. Його може або і не бути взагалі, а може бути там і два мільйони, що там можна ще й лампочки різного кольору повішати. Ви розумієте це? Так само і по всьому іншому. Коли ми про це говоримо. У мене просто інше запитання. Е, я чого якби нервую через це? Через те, що є елементарні речі. Коли говориться за сферу, наприклад, там от, житлово-комунального господарства, там дев'ять мільйонів з чимось, то ми це говоримо про всі абсолютно видатки. А ви задаєте просто ну, такі запитання, які просто, на мою особисту думку, затягують сесію. Тому що як ви депутат, знаючи, і кожен з вас, я не особисто до вас, а до кожного з вас я це говорю. Якщо ви депутат уже більше п'яти років, то ви маєте розуміти, що в цих видатках сидять всі видатки повністю, і на зарплату, і на розвиток, і на капітальні, і, і тому подібне. Ви вчепилися в ту зарплату, як я не знаю що.
Не в зарплату.
Це перше. Друге, мене більше цікавить питання, то що я, е, я не хотів, я хотів, щоб ви вже проголосували цей бюджет, і ви його проголосуєте однозначно. Тому що це, е, ну, знову ж таки кажу, це попередні цифри, і вони ще абсолютно сирі. Буде новий рік, буде другий, третій місяць, четвертий місяць наступного року, тоді можна буде предметно говорити про якісь видатки і куди ви на що їх будете перерозподіляти. От тоді вже можна буде говорити по факту. На даний час в мене просто до вас прохання і тире питання. Я буквально рік назад був на сесії, і я просив розібратися з сміттєзвалищем. Це позорище ваше, Савранської громади, яке перетікає із року в рік. Це просто позорище. Ще раз кажу. Тому я дуже сильно хочу, щоб ви ті видатки, які ви плануєте, з початком нового року, коли надійде, вам надійдуть кошти, ви будете уточнювати бюджет, щоб ви в першу чергу подумали про це. Я розумію, що є пам'ятники, алеї, це все дуже важливо. Але не менше важливо закрити оце питання з вашим сміттєзвалищем. Ну не може так бути. Така чудова, красива громада з такими, з такою природою, лісами і зі всім іншим, вибачте, засрана в ноль.
І тут не треба мені розказувати, як я ще раніше говорив, це не від жителів залежить. Це залежить від того, як ви спрямуєте ці кошти і як ви людям надасте можливість туди заїхати і викинути те, що вони хочуть. Розумієте?
Можна я добавлю?
Будь ласка.
У проєкті бюджету у видатках на благоустрій передбачено видатки на облаштування нашого Савранського сміттєзвалища.
Скільки тисяч?
сто сорок вісім тисяч.
Це ні о чому.
Ну, поки що.
Я просто говорю. Тобто, от чому я зараз кажу, оці сто сорок тисяч це просто, ну, ні о чому. Я кажу, як воно є. А ви приймете бюджет зараз, ви його проголосуєте, і е, на початку двадцять шостого року, коли у вас будуть уже кошти на руках в карманах, як то кажуть, селищної ради, в кармані в бюджеті, от тоді ви зможете ними розподіляти їх і перенаправляти.
Угу.
І тому я одне із головних, я прошу закрити оце питання. Тому що я говорив рік назад, але я говорю це зараз, мені не хочеться це говорити ще в кінці двадцять шостого року.
Можна я дам відповідь на ваше...
Головуючий надає, я не надаю.
Можна слово? Я хочу дати відповідь на, на те ваше запитання. Чому так відбувається? Тому що бюджет – це дуже е, ну, важлива справа. І обговорення бюджету мало би пройти на всіх профільних комісіях. Я приходила раніше ще до комісії, пропонувала, давайте зберемо круглий стіл, обговоримо. Можливо, у кожного депутата є якісь свої пропозиції. Мені сказали, будуть профільні комісії, на них і обговорюйте. Нашої будівельної комісії не було. Тому е, мені хотілося почути не то, що там загалом видатки, мені хотів, хотілося б почути е, порівняння двадцять п'ятий рік і скільки на двадцять шостий рік. Тому я задаю за це запитання. І безпекове середовище для Савранського ліцею – це дуже важливо. Ми, я говорю за це другий рік. Може, слава Богу, доходимо до того, що ми закінчуємо, ну, формувати земельну ділянку під ліцеєм. І нам треба огорожу. І чомусь там двісті тисяч туди, сто тисяч туди врахували, а таке важливе питання, оцей мільйон на безпекове середовище, його немає. Тому я задаю запитання, щоб почули першочерговість. Потім, коли ми будемо е, ділити ці кошти, є, в, треба визначитися з першочерговими потребами для громади.
Я вибачаюсь, ви депутат якої комісії?
Будівельної.
Ви депутат будівельної комісії, але початок вашого спіча проходив про зарплати апарату.
Мені цікаво порівняння.
Якщо вам цікаво порівняння, то потрібно задавати питання по профільній вашій комісії в першу чергу.
Тому, тому що
Це, як ви правильно сказали, огорожа і так далі. Нема питань. Але знову ж таки, я вам зараз пояснив, не, не доповідач, а я вам пояснив, що ви зараз приймаєте те, що приймається, тому що це просто на папері зараз.
А в, зі стартом двадцять шостого року, і коли почнуть надходити перші надходження в бюджет, то тоді ви можете сідати дійсно і говорити. Але тоді, тоді у вас буде стояти задача, повірте мені, коли пройде два-три місяці, може стояти задача першочерговості не огорожі, а зовсім іншого чогось, правильно?
Можливо, можливо, можливо.
Тому, ну, можна зараз говорити?
Можливо, але немає комунікації. Тому так. А бюджет – це важливе питання.
Прошу, колеги, ще питання по суті. Проект рішення.
Ну, мені його весь зачитувати?
Ні, Ні.
Да, ви ознайомлені всі, він на чотирьох аркушах і доповнений пропозицією бюджетної комісії.
Да. І на пошті є.
Да, і на пошту у вас всіх є.
Все, тоді обговорення завершено. Прошу, хто за те, щоб взяти за основу в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Алла Федорівна.
Я вам всім дякую.
Багато питань до бюджету, але
Переходимо до третього питання.
немає.